У маленькому містечку, де взимку пахло мандаринами, корицею та димом із димарів, жила дівчинка на ім'я Оля. Вона обожнювала Різдво не лише за подарунки, а й за особливу традицію. Щороку разом із бабусею вони пекли велике різдвяне печиво у формі зірочок, ялиночок і сердечок. Але цього року все було не так. Бабуся захворіла і не могла прийти, а мама поверталася пізно з роботи. Оля сиділа на кухні в напівтемряві і гортала старий бабусин записник із рецептами. На останній сторінці був запис: «Засніжене печиво для тих, хто забув, що таке справжнє свято». Під рецептом хтось доклав ще один напис старішим почерком: «Випікати з любов'ю, зберігати в особливій коробці». Оля здивувалася, ніколи раніше вона не чула про це печиво. Вона перевернула кілька коробок у шафі і раптом знайшла одну – дерев'яну з вирізбленими сніжинками та маленьким металевим замочком. Коробка виглядала так, ніби чекала саме на неї. «Напевно, це та сама особлива коробка», – прошепотіла Оля. Вона поставила її на стіл, запалила світло і вирішила. Навіть якщо цього року бабуся не може бути поруч, вона все одно спече це загадкове засніжене печиво. Вона ще не знала, що коробка, яку вона щойно знайшла, не просто зберігає печиво, вона здатна оживляти те, що давно заснуло в серцях людей. Оля уважно перечитувала рецепт засніженого печива, намагаючись розшифрувати бабусині незвичні позначки: дрібка сміху, ложечка теплих обіймів, шпилька різдвяної надії. Вона посміхнулася. «Ох, бабусю, ти завжди була чарівницею», – подумала дівчинка. Вона зібрала інгредієнти, увімкнула світло на кухні та почала місити тісто, згадуючи, як бабуся завжди казала: «Печиво відчуває твої думки». Тому Оля, стискаючи серце від суму за улюбленою бабусею, старалася думати тільки про добре. І раптом, коли тісто вже було готове, в кімнаті щось ледь чутно дзенькнуло. Дівчинка озирнулася. Коробка з вирізбленими сніжинками сама сунулася на кілька сантиметрів ближче до неї. Оля завмерла. Коробка не могла рухатися сама. Чи могла?
Коли вона поклала першу партію тістечок на деко, коробка знову тихенько підстрибнула, ніби нетерпляче. Оля несміливо поклала руку на кришку і відчула легке тепло, яке наче пробігло крізь пальці. Тоді вона обережно відкрила коробку. Всередині не було нічого, окрім тонесенького шару блискучого порошку, схожого на морозні кристали. Він легенько піднімався в повітря, ніби дихав. «Засніження», – прошепотіла Оля. Вона вирішила покласти всередину перші ще теплі печива, і щойно кришка зачинилася, коробка засвітилася яскраво блакитним світлом. Коли світло згасло, у кімнаті пролунав тихий сміх, маленький, дзвінкий, точно не людський. Оля злякано відсмикнула руки, а коробка знову легенько тремтіла, наче в ній хтось прокидався. Оля завмерла, упираючись очима в коробку, яка все ще трохи тремтіла, випускаючи крізь щілинку ледь помітні іскорки. Дівчинка глибоко вдихнула і дуже повільно підняла кришку. Всередині лежали її свіжо спечені печива, але тепер вони були вкриті тонким шаром блискучої засніженої крихти, яка переливалася, немов справжній мороз на вікні. Раптом одна з печив зірочок ворухнулася. Спочатку зовсім трішки, потім стрибнула, а потім встала на два маленькі крихітні печивні ніжки. «Привіт!» – пролунав тоненький голосок. Оля ледь не впала від шоку. Зірочка весело розмахувала своїми загостреними кінчиками, ніби руками. «Я Зірчик, а це мої друзі!» Поруч із ним рухнули дві ялиночки, які миттєво почали танцювати, і маленьке печене сердечко, що сором'язливо ховалося позаду. «Ми прокинулися завдяки тобі! Ти так старалася!» – вигукнув Зірчик. «А ми маємо роботу!» Яку ще роботу?» – прошепотіла Оля, не вірячи власним очам. «Ну як же?» – Зірчик гордо піднявся на носочки. «Ми засніжене печиво! Ми приносимо різдвяний дух туди, де він заснув!» Інші печива захвилювалися, підтягнулися й утворили маленький печений загін.
І де він заснув? Запитала Оля. Зірчик показав на вікно. Там, у темряві, стояв сусідній будинок пані Ліди, старенької жінки, яка колись співала колядки так голосно, що їх чули всі сусіди. Але цього року її вікна були темними й мовчазними. Там, тихо сказав Зірчик, там холодно й порожньо всередині. Оля відчула, як у грудях стискається серце. Тож ви підете помогти їй? Ми підемо, кивнули печива хором. Але без тебе ми не зможемо зробити справжнє диво. Нам потрібна людина, яка вірить. Оля ковтнула повітря, відчуваючи, як у ній змішується страх і захоплення. І тоді вона прошепотіла: Я вірю, ходімо. Оля загорнула печива у теплу серветку, наче маленьких живих друзів, і разом із ними вийшла на вулицю. Ніч була тиха, легкі сніжинки падали на волосся і руки, а вікна будинків світилися теплим різдвяним світлом. Усі, окрім одного – будинку пані Ліди. Її вікна були темні, наче хтось вимкнув не лише лампи, а й саме життя всередині. Ми відчуваємо холод, тихо сказало печивне сердечко. Зірчик піднявся на верхівку Олиної долоні і уважно вдивився у темряву. Свято тут спить дуже глибоко. Нам треба бути обережними. Оля наблизилася до дверей і несміливо постукала. Ніхто не відповів. Вона постукала ще раз, трохи голосніше. Нарешті двері повільно прочинилися, і на порозі з'явилася пані Ліда. Вона була в халаті, згорнутому навколо плечей. Її очі здавалися втомленими і тьмяними. Олю, що ти тут робиш у таку пору? Я принесла вам трохи печива, нерішуче сказала дівчинка. Пані Ліда сумно посміхнулася. Дякую, моя мила, але я не дуже святкую цього року. Поки Оля думала, як відповісти, Зірчик висунув з серветки маленьку ручку й тихенько торкнувся бабусиної долоні. У ту ж мить щось змінилося. У повітрі наче пролунав тихий дзвіночок. Пані Ліда здригнулася і здивовано озирнулася.
"Ви чули?" – прошепотіла вона. Оля покачала головою, але Зірчик підморгнув їй. "Можна нам зайти?" – тихо запитала дівчинка. Пані Ліда вагалася лише мить, а потім відступила і запалила світло. Усередині будинок здавався зовсім іншим, ніж раніше. Колись у ньому пахло глінтвейном, корицею та мандаринами, а тепер він був холодний і порожній. "Мені цього року не було з ким святкувати", – зітхнула пані Ліда. "Після того, як діти переїхали, Різдво якось зникло". Печене сердечко тихенько пискнуло, ніби відчула біль. Оля поклала серветку на стіл, розгорнула її, і в ту ж секунду печива засвітилися м'яким сріблястим сяйвом. "Що це?" – ошелешено прошепотіла пані Ліда. Печива підвелися і заговорили. "Ми прийшли розбудити ваше свято!" І в ту мить у кімнаті запалилося перше маленьке різдвяне світло. Пані Ліда стояла нерухомо, немов побачила справжнє диво. Хоча, власне, так воно і було. На столі перед нею печива світлилися м'яким морозним сяйвом. А Зірчик упевнено ступив уперед, тримаючи руки промінчики на боках. "Не лякайтеся, – сказав він дзвінким голосочком. "Ми не кусатимемо. Ну, хіба що трохи, якщо ви захочете нас з'ясти". Пані Ліда розсміялася так несподівано, що сама злякалася свого сміху. То був перший її щирий сміх за багато місяців. "Я не знаю, хто ви такі, – вона провела рукою по очах, – але ви нагадуєте мені про часи, коли Різдво було сповнене тепла. Оля сіла поруч і тихо взяла пані Ліду за руку. "У вас тут дуже самотньо", – сказала вона. "Так, самотність буває холоднішою за будь-яку зиму", – зітхнула старенька. У цей момент печивна ялиночка вискочила вперед і почала обережно сипати навколо себе блискучу засніжену крихту. Крихта падала на меблі, на підлогу, на вазу зі сухими гілочками. І раптом гілочки вкрилися зеленню. Посуд на поличці заблищав так, ніби його щойно начистили. Штори м'яко колихнулися, наче в кімнату увірвався легкий теплий вітерець. А лампа в кутку, яка давно не працювала, спалахнула золотавим світлом. Це Це було в моєму домі років 10 тому, прошепотіла пані Ліда, вдивляючись у відрочену кімнату. Я вже й забула, як тут було світло. Зірчик стрибнув їй на плече й додав: Ми не повертаємо минуле, ми нагадуємо вам, що тепло завжди було всередині, просто воно заснуло. Пані Ліда заплющила очі, і по її щоці покотилася тепла сльоза, але не сумна, а світла. Дякую, діти, і вам, маленькі дива. Оля помітила, що сяйво засніженого печива стало яскравішим, наче їм стало легше дихати в цій кімнаті. Пані Ліда несподівано сказала: Знаєте, я не пекла печива вже багато років, але, може, сьогодні настав час? Печива завмерли, а потім дружно закричали «Так!» І в той момент було зрозуміло – свято тут не просто прокидається, воно повертається додому. Кухня пані Ліди ожила так, наче хтось відкрив у ній дверцята до забутого тепла. Оля, печивний загін і пані Ліда стояли біля старої духовки, яка колись випікала найсмачніші різдвяні смаколики в усьому містечку. Тепер вона була пилюжною і давно не працювала, принаймні так усі думали. Але щойно печивна ялиночка підбігла і легенько торкнулася дверцят засніженою крихтою, духовка тріснула, зітхнула, і в ній загорілося тепле м'яке світло. Я так давно не бачила її живою, прошепотіла пані Ліда, злегка тремтячи від хвилювання. Мабуть, вона чекала на когось або на щось. Зірчик вистрибнув на край стола і урочисто промовив: Отже, ми починаємо випікати головну партію, партію світла і радості. Печинна ялиночка і сердечко підтягнулися, вишикувалися, немов міні-кухарі. Оля та пані Ліда заходилися місити тісто разом, і раптом кухня наповнилася знайомим запахом кориці, меду й дитинства. Пані Ліда сміялася, розповідала історії про старі часи, а Оля слухала ніби казку. Час від часу Зірчик підбігав до них і сипав трошки засніженої магії, щоб тісто вийшло ще теплішим, а форма ще гарнішою.
Ви знаєте, сказала пані Ліда, розкатуючи тісто, моєму онукові дуже подобалося це печиво. Він завжди чекав на Різдво, щоб приїхати до мене. А чому він перестав приїжджати? Обережно запитала Оля. Пані Ліда зітхнула. Він виріс і став дуже зайнятим. Я думала, що вже не потрібна йому. Печивне сердечко тихо підійшло до її долоні і торкнулося її теплим м'яким вогником. Жінка здригнулася, і раптом у повітрі з'явився слабкий дзвіночок, той самий, що лунав щоразу, коли прокидалося щось добре. Ви потрібні, сказав Зірчик. Просто люди іноді забувають, а ми нагадуємо. Духовка задзвеніла, сигналізуючи, що перша партія готова. Коли Оля відчинила дверцята, з неї виринуло таке світло, що на мить їй здалося, ніби перед ними маленькі золотисті сонечка. Печиво виглядало ідеально, засніжене, блискуче, і кожне ніби світилося зсередини. Це неможливо, прошепотіла пані Ліда, тримаючи в руках теплу зірочку. Вони живі? У відповідь печивні створіння, що стояли поруч, дружно кивнули, а в ту ж хвилину за вікном загорілися різдвяні вогники, яких у цій частині вулиці не було вже давно. Свято прокидалося саме тут, саме зараз і, здається, назавжди. Після того, як перша партія сяючого печива вийшла з духовки, будинок пані Ліди наповнився таким світлом і ароматом, що, здавалось, сама зима зупинилася біля вікон, аби послухати, як оживає Різдво. Оля й пані Ліда викладали печиво на тарілки, коли раптом у двері хтось тихо постукав. Жінка здивовано зиркнула на Олю. Я нікого не чекаю. Вона відчинила двері, і на порозі стояв молодий чоловік у зимовій куртці із засніженим волоссям та трохи зніяковілою посмішкою. Бабусю, тихо сказав він. У пані Ліди затремтіли губи. Вона прикрила рот долонею. Максиме, ти приїхав? Я отримав повідомлення від сусідів, що ти останнім часом часто сама, І я подумав, що. Він зітхнув і опустив очі. Що я занадто давно тебе не відвідував. Печивні створіння захвилювалися за спиною Олі. Зірчик підморгнув. Робота виконана! Максим увійшов у дім, і його обличчя миттєво змінилося, коли він відчув знайомий запах кориці. Це те саме печиво, яке ти печеш щороку? Пані Ліда витерла сльози та сміялася крізь них. Так, тільки цього року я не сама. Вона вказала на Олю, яка зніяковіла, і на печивних друзів, що вишикувалися на краю столу та дружно привітали онука маленьким помахом. Максим моргнув кілька разів. Це справжні? Справжні, усміхнулася Оля. Вони засніжені, особливі. Зірчик гордо випрямився. Ми приносили диво в цей дім, а тепер ваша черга приносити його один одному. Максим обійняв бабусю так міцно, як не робив цього багато років. Пробач мене, бабусю, тихо сказав він. Я забув, що таке Різдво, але тепер, здається, згадав. Світло в домі стало ще яскравішим, настільки, що навіть темний куточок у коридорі тепер світився золотавим м'яким сяйвом. Печива танцювали на столі, ялиночка розсипала засніжену крихту, створюючи навколо тепле зимове сяйво, а серце пані Ліди нарешті наповнилося тим, чого їй так бракувало – любов'ю. Пізніше, коли всі сиділи за столом, сміялися та ділилися печивом, Зірчик тихенько звернувся до Олі. Знаєш, дівчинко, справжні дива не в нас, а в людських серцях. Ми просто підказуємо, як їх розбудити. Оля погладила його по теплій, трохи хрумкій голівці. Дякую вам, сказала вона. Без вас цього б не сталося. Печива схилилися в маленькому поклоні, а в ту ж мить за вікном над містом впала велика сніжинка, перша сніжинка справжнього Різдва, яке повернулося. І всі знали, тепер у цьому домі свято ніколи більше не засне. Будемо вдячні за лайк цьому відео, а також не забудь підписатись на канал, щоб не пропустити наступні захоплюючі історії.